Маріуполя з першого дня пішов захищати дім, рідне місто. 12 квітня 22 року вони опинилися в оточенні на заводі Ілліча і вже якби потрапили в полон в цей день. Знаю, 12 квітня о 6 ранку він зателефонував попрощатися, сказав, що в них вже закінчилася зброя, продукти. Вони наразі готуються йти в останній бій, тому займайся вихованням сина, щоб був гідним чоловіком. І якби все. А потім якби вже пізніше з новин дізналася, що хлопці з Ілліча потрапили в полон. І потім вже почалася наша якби боротьба за його повернення. Звільнених, які були з ним в одній камері, надали нам інформацію про його стан здоров'я і його місце перебування. Ні, від чоловіка, ні. Поранення в позвоночник при кожному побитті хлопці говорять, що він старається.
Мой муж пішов і вступив до лав ЗСУ, до територіальної оборони Маріуполя. Ну, ми знаходилися у Маріуполі з донькою, муж приїжджав, ну, майже кожного дня. Потім сильний був обстріл, прильот був в сусідній дом, і ми з донькою спустилися у підвал. І це було 6 березня. І чоловік потім приїжджав до підвалу, буквально там 2-3 хвилини, що живий, і виїжджав. І крайній раз 12 березня я його бачила біля підвалу, він привіз ліки дітям, тому що у нас дитина, і я вже казала, що я бачу, що вона, ну, починає хворіти. Він приїхав, вже машина була розбита, він вийшов, віддав ліки, привіз дві шоколадки дітям, ну і уїхав. 14 березня моя мама заїхала, ну, перша в нашому районі, за мною в Маріуполь, і я виїхала. А вже, напевно, це був квітень, і орки виклали список заводу Ілліча, як вони назвали, підпільний госпіталь. І там було, ну, сторінка з госпіталя, що мій чоловік 13 березня поранений. Тобто 12-го він приїхав, 13-го я його чекала, він не з'явився, 14-го я йому залишила записку, ну так і її не передали, тому що він попав до госпіталя, а з госпіталя вже потрапив до полону. І так 3 роки тиші, тиші, повної тиші. Ні, жодного дзвінка не було, жодного листа не було. Я писала туди, нічого не дійшло.
Ми зниклі за ним. Не чую. Але нас.